Така одна корисна інформація для українців, це особливо для тих, хто виїхав з Німеччини та хоче повернутися назад. Якщо ви виїхали з Німеччини, навіть якщо у вас вже просрочений 24 параграф пластик, і ви хочете повернутися назад в Україну, ви можете це зробити. Навіть якщо ви виїхали з Німеччини в Україну більше ніж на 6 місяців, тобто ви в Україні перебували там 7, 8 і більше місяців, ви також це можете зробити. Ви можете повернутися назад в Німеччину. Ви можете повернутися назад в Німеччину тільки за однієї умови, тільки тоді, якщо земля, на яку ви хочете повернутися, приймає біженців. Якщо вона не приймає біженців, вам потрібно шукати, яка земля конкретно приймає біженців, і тоді вас можуть прийняти. Ви можете робити, оформити соціальні виплати, ви можете робити 24 параграф та йти на роботу. Якщо ця інформація була комусь корисна, обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, якщо вже хтось повертався в Німеччину, перебуваючи в Україні більше ніж 6 місяців, яким чином ви це робили і чи вас без проблем тут прийняли.